Триває ранок надії. Ось такий смачний лимонний мус ми приготували. Вже там доготувалася і запіканка наша. Зараз буде стигнути.
Вже ти вийняв її?
Я вийняв її, але вона має охолонути, тому що, ну, її, по-перше, треба дістати з форми, так, а по-друге, ну, треба, щоб її було комфортно їсти.
Можна ложкою звідти їсти.
<laughs> Прям звідти. Дорогі наші, триває ранок надії. Говоримо просто зараз про м'язову атрофію, синдром, при якому страждає м'язова система людини і який призводить до слабкості, стоншування і зменшення розмірів м'язових волокон та обсягу м'язової тканини, а в окремих випадках аж до повного її зникнення, що призводить до часткового або повного паралічу.
Стоншування, так.
Звучить страшно. Чи так це насправді?
Будемо дізнаватися, запрошуємо до нашого етеру знову нутриціолога та тренера Антон Яловик з нами. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогоднішній ранок так присвятили нам, нашим глядачам. Отже, про м'язову атрофію. Що це таке, можливо, більш ширше, ми вже трішки зазначили.
Ну, м'язова атрофія, це я казав, це вона може бути в двох випадках. Перше, це природня, коли з кожним роком після 25 років зменшується відсоток м'язевої маси.
Угу.
Да? А може бути атрофія внаслідок невикористання тих чи інших груп м'язів. Да? Часткова атрофія, а може бути повністю атрофія після, наприклад, переломів або якихось там паралічів людини, коли м'язи не рухаються. Да? Тому якщо це дійсно був такий якийсь нещасний випадок або захворювання, коли повністю є атрофія м'язів, тоді потрібно працювати з реабілітологами і поступово виконувати вправи і приводити організм в рух. Да? От. Якщо ми говоримо, що це просто така, знаєте, не то, що атрофія, атрофія це вже повністю так, що м'яз не рухається.
Угу.
Наше завдання, ну, давайте так поговоримо про ту атрофію, коли людина просто займається в офісі, працює собі, а м'язи там в неї майже неактивні, да? Або перебувають в статичному положенні, що ще гірше, і може призвести до протрузій, гриж,
Угу.
Угу.
от, і остеохондрозів.
Угу. Ну, а як часто це зараз зустрічається, ось така картина, і в кого саме?
Так дуже часто є, тому що
От дійсно, які люди в групі ризику, так, і наскільки часто з такою проблемою, можливо, ви стикаєтесь?
насправді з такою проблемою стикаються більше 90%. Тобто нема зараз здорових людей після 30 років, в кого все в порядку зі спиною.
Ого.
Це захворювання стало дуже частим, тобто протрузії, грижі, я вже не говорю про лордози, кіфози, остеохондрози, вони, скажімо, менш виражені, а от протрузії, грижі майже в кожного другого. Група ризику – це всі люди, які пов'язані з сидячим способом життя, водії, Так само офісні працівники і всі, хто сидять за комп'ютером, тому що навантаження на спину при сидінні більше 200%. Коли ми ходимо, це 100%, коли лежимо, десь 30% навантаження на спину. От, і здається, парадокс, можна сидіти в офісі і отримати грижі. Хоча раніше, коли я активно займався професійним спортом, то завжди з нас якби глузували, казали: о, у вас буде проблема з спиною, ви присідаєте штангою і так далі. І насправді людей, які правильно тренуються, навіть в професійному спорті, менше травм, ніж в офісного працівника. Як не крути.
Угу.
Тому що м'язи, наприклад, спини, от я спини, м'язи, великі групи м'язів, да? Там розгинач спини, широкі м'язи спини, круглий м'яз, там, трапеція, їх видно. Їх дуже часто прокачують в тренажерних залах. А є м'язи, яких не видно, але ті м'язи тримають наш хребет і не дозволяють зменшувати відстань між хребцями.
Угу.
Тобто, і коли людина навіть може ходити в зал, але не виконувати спеціальні вправи на спину, да, не на тренажерах, а з власною вагою, то можуть бути також в неї протрузії, грижі і так далі.
Якщо раптом вже відчули ось і ті частково симптоми, так, які можуть бути відчуття, якщо ми опинилися в такому стані, як ми можемо його лікувати або коригувати, щоб дійсно повернути собі здоровий стан м'язів?
Ну, дивіться, біль взагалі ділиться на, я б сказав би, три типи. Перший – це гостра біль, різка біль, ниюча біль і щось посередині. Да? Якщо ми відчуваємо гостру біль, або, не дай Бог, затерпає вже якась кінцівка, це вже говорить про, можливо, навіть протрузію і грижу. Тобто в таких випадках обов'язково робити дослідження МРТ і звертатися до лікаря. Да? Тільки коли вже є повністю діагноз від лікаря, тоді вже можна звертатися до спеціаліста, який допоможе виправити цю ситуацію після проходження гострої фази запалення. Тобто спочатку треба буде все одно брати щось протизапальне, це вже лікар призначає, а тоді вже коригувати цей стан.
Угу. Важливо.
Як, до речі, коригувати цей стан? Можливо, якісь кроки є, послідовність?
Так, якщо нема запальних процесів, тут завжди раніше рекомендували це плавання. Плавай, і там працюють всі групи м'язів. Є плюс в плавання, тому що коли ми плаваємо, в нас м'язи розслаблюються, да, і відпускає цей больовий синдром. Але під час плавання тренуються ті ж самі м'язи, що і в тренажерному залі, але ті м'язи, які тримають наш свій скелет, вони не тренуються. Тому треба просто вдома виділити собі 2 метри квадратних, взяти каремат, ковричок і робити спеціальні вправи. І завдяки таким спеціальним вправам можна дійсно зробити чудовий ефект. Тому що от в мене є клієнти, які мали протрузію і грижі більше 12 мм по поперековому відділі, німіли ноги, але зробили так, що людина вже може самостійно навіть тренуватись, навіть присідати вже штангою, бігати і нічого йому не болить.
Круто, слухайте.
Чудово.
Ну, дійсно, вселяє надію, коли ти чуєш, що не потрібно дуже багато там коштів, якихось ресурсів. Каремат, 2 квадратних метри вдома, спеціальні вправи, проконсультуйтесь обов'язково з тренером або лікарем з ЛФК, можливо, які саме це можуть бути вправи, щоб дійсно вдома ви могли самостійно займатися. Як щодо профілактики, що ви можете порадити? Ми розуміємо, що ми говоримо і про фізичну активність, якщо ми вже сказали, що офісні працівники страждають більше на цей недуг. Яку ще можемо робити ми профілактику задля того, щоб убезпечити себе від такого стану?
Давайте один раз в тиждень масово може бути або сауна, або ще масаж. Тобто для того, щоб не швидше, скажімо, виходили продукти розпаду з м'язів, да, і щоб не було у нас різних зажимів. Тому що коли вже будуть зажими, коли ми статично завжди сидимо, то якраз можуть утворити запальні процеси, бо порушується кровообіг. Тому для того, щоб не було в нас таких наслідків спиною, обов'язково раз в тиждень має бути масаж. Масаж спини – це 100%. І бажано може бути ще сауна, може бути так само плавання, сюди відносимо. Тобто сауна, плавання, масаж ми до одного рівня відносимо. Да? І плюс спеціальні вправи для спини. Тобто я мав в своєму житті багато травм по спорту насправді, от, але завдяки тому, що підтримую своє тіло в тонусі, я роблю спеціальні вправи, в мене нічого не болить. Але в мене були такі нюанси, коли повністю німіє права, ліва кінцівка, бо зажимає нервове волокно в грудному відділі. От, але якщо я роблю вправи, взагалі проблем немає.
Угу. Ну і, власне, про людей старшого віку, про літніх людей, що можете порадити для них, тому що ми розуміємо, чим старша людина стає, тим більш вона вразлива до травм будь-яких.
До травм різних.
Ми говорили і про остеопороз, і розуміємо, що, в принципі, слабшає наш організм. Що можете порадити для таких людей?
Ну, взагалі, саме цікаво, що в першу чергу це змінити мислення. Тому що у нас люди мислять, якщо 50 років, все, я вже старий, знаєш, скільки мені років? 50. Якщо ми дивимося, в Європі є інститути по фітнесу, які спеціалізуються саме для людей старшого віку, тому що легше, скажімо, страховим компаніям проплатити і профінансувати тренерів і платити їм зарплату, щоб вони займалися з людьми, чим потім лікувати людей, які переламали, наприклад, шийку бедра, тому що в чим старшому віці це вже дуже важко лікується. А зламати це досить просто, коли людина не займається спортом, в неї погіршується координація, немає сил, немає того тонусу, не так працюють сухожилля зв'язки, і кісткова тканина зменшує свою щільність, так само, як і м'язева тканина з віком.
Тобто, якщо людина активно тренується, це дуже важливий фактор, це профілактика остеопорозу. Тобто кістки будуть як в молодості, крепкі, сильні, при хорошому правильному харчуванні і тренуванні. Якщо людина не тренується, ми зменшуємо щільність кісток і зменшуємо щільність м'язової тканини. Да? І що тут можна порадити таким людям? Поступове, поступове входження в тренувальний режим, незважаючи, який вік. Тобто найстаршим моїм клієнтам по 68-70 років, вони активно займаються спортом, гарно виглядають.
Ого.
Да, тому що якщо я взяти європейські там країни, вже не кажу там Японію навіть і Китай, тому що як їду за кордон, десь на екскурсіях знайомлюся з такими жіночками, які зі мною по горах лазять там по всяких, скажімо, вишках з тими фотоапаратами кілограмовими.
Круто.
Я питаю, скільки вам років? Каже, 90. Я кажу, як 90? Каже, так, гімнастика, плавання, займаюся кожен день. І таких багато. А я кажу, о, в нас в країні вже коли 50-60, то вже збираються помирати, на жаль. Да, чи так само в Німеччині. Дуже часто можна зустріти таких, я навіть не скажу, що це діти, це чоловіки віком 75 років, гарно вдягнуті, стройні, без живота, а секрет простий – слідкують за собою і люблять себе.
Як це важливо усвідомити завчасно, так, щоб не довести себе до такого стану ментально, в першу чергу, так? Ну і, в принципі, ти бачиш, що навіть змінити своє ставлення до життя ніколи не пізно, навіть якщо тобі вже за 50, за 60 років, потрошку, крок за кроком можна почати це змінювати.
Так, я ще хотіла би наостанок запитати, як обрати для себе, можливо, той вид чисто спорту, чи той вид тренувань, щоб і подобалось, щоб і було корисно, і скільки разів на тиждень потрібно мати такі заняття?
Ну, взагалі треба вибирати те, що подобається. Тобто будь-яка фізична активність – це краще, ніж нічого, чи це танці, чи це плавання, чи аеробіка, чи фітнес, чи силові навантаження. Це треба дивитися, чи немає протипоказань і щоб вам подобалось. А ще може бути таке, що спочатку не подобається, а потім полюбили, там класна компанія займається людей, вам цікаво, і ви те полюбите. Тобто насправді найважливіше – це систематичність, як мінімум 3 рази в тиждень, або в сукупності, щоб було, давайте візьмемо 6, давайте хоча б 3 години фізичної активності в тиждень. Ну це мало, саме краще це кожен день по півгодини, по 40 хвилин. Тобто це найкраще. Тобто ми можемо робити якісь домашні вправи або прогулка пішки, і плюс заняття будь-якою фізичною активністю пов'язано з фітнесом.
Угу.
Клас. Мені подобається такий підхід.
Так, це круто. А знову ж таки, мотивація почати тут і зараз, сьогодні займатися своїм здоров'ям, займатися своїм фізичним станом. Дякуємо, Антоне, що долучилися до нас цього ранку. Вам вдалого дня бажаємо, миру Божого, охорони, щоб все було добре.
Так, сили і здоров'я.
Дякую.
Навзаєм, навзаєм.
З нами на зв'язку був Антон Яловик, нутриціолог і тренер. З ними проговорили аж два блоки. Ми говорили і про м'язову масу, і про м'язову атрофію. Що це таке, як взагалі слідкувати за своїм здоров'ям. Просто любити. От я, знаєш, для себе почерпнув любити себе, любити своє тіло, свій організм, і тоді це буде мотивувати тебе до того, щоб підтримувати його в хорошому стані.
В когось, знаєш, любов проявляється як лінь. Типу, любов – це себе пожаліти. Але потім це перетворюється в різні хвороби, які ми думаємо, ой, навіщо це на мене звалилось? А звалилось, тому що ми нічого не робимо.
Не звалилося, а ви самі його на себе звалили. Що ж, нехай це буде дійсно вам натхненням і мотивацією. Ми йдемо на невеличку паузу. Після цього ми будемо, напевно, дегустувати вже ту запіканку, можливо, вона вже охолола.
Так, сподіваюся, вже охололо.
Так, дочекайтеся, за декілька хвилин повернемось.